Оце поле до самого лісу, поза лісом 502 гектари. Баришівська зернова компанія обробляє його. Ми з Смалем Романом, агрономом нашим, де пройшли, де проїхали, закономірно все, подивились, де воно стерчить ці снаряди, около 50 штук. Позавчора ми видірнули, нагрузили цілий прицеп зверху всіх снарядів. Ну там за лісом, там за тим лісочком ще лежить літак, бомбардировщик русский. Там даже є і этот, льотчик лежить. Ну там треба, звісно, щоб пройшли спеціалісти, і тут треба ще подивитися, тому що ми не уверені, що тут осталося.
Так, навесні після бойових дій і відступу рашистів родючі землі Чернігівщини були всіяні смертельними залишками ворожих боєприпасів. Аграрії спочатку самотужки розчищали власні поля. Згодом за розмінування сільськогосподарських угідь взялися піротехніки з Чернігівської та інших областей. Був створений алгоритм дій для розмінування.
Перед тим, як виїхати на поле, ми збираємо інформацію, що це за ділянка. У нас є певна інформація щодо можливості забруднення вибухонебезпечними предметами. Забрудненими ділянками вважаються місця, які були під окупацією, або зазнавали ракетних та бомбових обстрілів, або велися активні бойові дії. Вони вже ізначально є, ймовірно, небезпечними, тобто забрудненими територіями. Це називається аналітичний метод. Потім проводиться робота з місцевими громадами і свідками, які кажуть, була якась військова діяльність, чи не було, чи, можливо, танк проїхав, до свидання, нічого не було далі. Або тут були бойові дії. Це вже одна із інформацій. Після того, що якщо реально є підстава вважати, що да, тут були бойові дії, тут стояли російські війська, там були позиції десь з краю, і тут перед ним поле, то звісно, що ризик того, що там забруднено небезпечними предметами, дуже великий. І приймається рішення на його безпосередню перевірку.
За півроку на Чернігівщині розміновано 36 тисяч гектарів сільгоспугідь. Чимало полів через небезпеку аграрії вирішили цього року не обробляти. Є такі і у Баришівській зерновій кампанії. Завдяки допомозі піротехніків вдалося засіяти і зібрати врожай з більшої частини площ.
Чернігівський регіон саме більше постраждав від рашистів. Особливо постраждали наші поля. Це близько 5 тисяч гектарів. Але ми руки не опустили. І спасибо Богу, спасибо нашим МЧСникам, самовідданим нашим працівникам, які не боялися. І ми з усіма силами старалися розмінірувати ці всі поля. Зробили майже 3,5 тисячі гектарів, тільки не осилили 1,5 тисячі, що не пішли в обробіток у цьому році. Люди не дивились смерті в очі, йшли, розмінірували, допомагали, вивозили кожен день. Я кажу, ще дякувати двом бригадам МЧСникам, це Вінницька і Волинська область.
Які теж хлопці допомагали дуже нам, допомагали, розказували, навчили нас чого багато чого на цих полях.
Найбільше на полях Чернігівщини зібрали залишки від реактивних систем залпового вогню та касетних боєприпасів. Залишили окупанти із заборонені міжнародними конвенціями протипіхотні міни. Найбільш забрудненими є території Чернігівського та Ніжинського районів.
Найбільш забруднене це, знову ж таки повторюсь, це Чернігівський район поблизу села Шестовиця, Михайло Коцюбинське. Це Михайло Коцюбинське, також Іванівка, також це і Кіптівська громада, там були залишки боєприпасів. Ну і Ніжинський район, Нова Басань, Стара Басань, Новобиків. Дуже важко прийняти рішення, сказати фермеру: окей, все нормально, там все працює. Це саме важке во всіх, і так, і при оперативному реагуванні, і при полях, це прийняття рішення. Не стільки сама робота, скільки прийняття рішення, оскільки ми повинні розуміти, яку несемо відповідальність за наше прийняття рішення.
Процес розмінування сільгоспугідь Чернігівщини не зупиняється. За даними піротехніків, повне очищення Чернігівщини від смертоносних боєприпасів може тривати до 3 років.